Там такі несуться трансформації, треба їхати. От Балі, це там всі такі оці отлетівші, просвітлені. І я така, да-да, вообще, в мене ніколи не було бажання туди їхати.
Ну, ритуали якісь проводили, скоріш за все, тому що чи якісь жертвоприношення були, можливо.
Мене наче несло потоком. Для чого повертатись назад? Давай поживемо там. Я така, ну, давай.
Це дуже велика цінність проявити все, що є в нас, для них, на благо їм.
Вітаю, друзі! Ми на каналі Енергія грошей. Мене звати Ольга Поліщук, я духовний провідник, ченелер, організатор ретритів. І ми сьогодні знову з Олександрою говоримо, продовжуємо говорити про ретрити. В попередньому відео ви можете більш глибше дізнатись про те, що таке ретрити, які є там міфи про них. А зараз ми хочемо розкрити більше тему, мабуть, таких сильних місць на планеті, де можуть відбуватися ретрити, чому люди їздять в конкретні місця, бо ретрити не просто в будь-якому місці роблять, їх часто роблять в енергетично сильних місцях. І що це за місця взагалі, як їх вибирають, чому ми свої ретрити робимо в таких місцях і де ми саме будемо робити свій ретрит, ми також прикриємо завісу вам до нашого нового проекту, який буде на початку наступного року. Привіт, Олександро!
Привіт! Нагадаю про себе ще раз. Я ченелер, провідник, організатор ретритів, а також маркетолог нового часу. Я дуже довго думала про те, що можна було б цікавого людям розповісти про енергетично сильні місця, але мені здається, що краще, ніж ти, про це ніхто не зможе розказати, бо в тебе якась була, був інтуїтивний такий тріп по цим місцям ще задовго до того, як ти стала провідником.
Угу. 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 Мабуть, та, мене, <laughs> мене трошки потаскало по світу, як я це кажу. А, несвідомо. Я це вибирала, бо ну, я була багато де, я відвідала на даний момент, мабуть, більше сорока країн точно. І скажу точно, що мене в потоці туди заносило, бо, наприклад, я жила там певний період свого часу на Балі. Це було не сплановано. Я не їхала туди, ну, так от, хочу пожити на Балі. Навіть був такий дуже смішний момент. Я тоді в маркетингу спілкувалася, ну, в темі маркетингу з колегою, і ми обговорювали Балі. І він якось мені так сказав, що, типу, от, Балі, це там всі такі оці отлетівші, просвітлені. І я така, да-да, вообще, в мене ніколи не було бажання туди їхати. І в мене його реально не було. Я е, просто запланувала поїздку в Індонезію. Тобто, ну, Індонезія у нас велика країна, і типу Балі – це там малесенький клаптичок тільки. І у нас було на Балі із двох тижнів всього два чи три дні. Тобто ми там були зовсім трошки, але поки я туди збиралась, поки я туди готувалась їхати, мені написала подруга, каже, ну ти ж там будеш, то для чого повертатись назад, давай поживемо там. Я така, ну, давай. Отак в мене, по-перше, склався переїзд. <laughs> Дуже спонтанно я переїхала з України на Балі. От це одне із сильних місць, де я була і де дійсно гарні трансформаційні процеси йдуть, які, ну, що таке трансформаційні процеси? Для мене особисто це було пришвидшення просто всіх справ, які тоді були заплановані. І я, от якщо зараз на це дивитись зі сторони, так вже, я можу сказати, що це просто мене наче несло потоком. От коли, не знаю, потрапляєш, я не знаю, як це потрапити там в потік річки чи ще десь, але от ти реально начебто потрапляєш, і ти не встигаєш по сторонах отак дивитися, і тебе просто несе таким потоком, і ти тільки в кінці такий, де я?
Мгм.
<laughs> Що зі мною? Хто я?
Як я сюди потрапила, да?
Так. І е, в цілому Азія, вона ж насичена на такі теж сильні е, точки. Тому по Азії я покаталась трохи, в Непалі була. Е, причому моя, моє его <laughs> сказало, що там такі несуться трансформації, треба їхати в Непал.
Очікування.
І в мене включились такі очікування, що зараз я ступлю на землю непальську, і мене там оце роз...
Просвітить.
просвітлить, розкриє.
<laughs>
<laughs> Да. Ну і що? Нічого, <laughs> нічого. Не можу нічого сказати такого, що там відбувалося щось неймовірне. Я всіма силами намагалася це відчути, але очікування, ну, зіграли зі мною таку, такий жарт. Не тому, що з Непалом щось не так, тому що є сильні місця для кожної людини.
Мгм.
І для мене воно теж, ну, по-своєму, це місце було сильним, але воно могло взагалі не проявитись. Тобто в матерії воно ніяк могло не проявитись. Ну, але я щось там я взяла. От я побула в цьому просторі, я там як губка, да, як трошки наситилась, впитала, і, і все. І цього для мене було достатньо. Але було цікаво. У мене був дуже класний гід, мене покатали багато де, я познайомилась з культурою, я познайомилась з такими е, речима, ну, з такими, це ну, не речі, це там люди, да, які, яких показували там на той момент десь по телевізору.
Мгм.
І я така, ого, клас, а мене сюди прям на індивідуальний прийом привели до цієї дівчинки, і вона там теж робить якісь ритуали, щось вона там мені там пальцем до лоба <laughs> десь дотронулась. Ну, от це був цікавий досвід. Але е, після цього я зрозуміла, що все, очікування відкидаю. Куди би я не їхала, я більше не їду з очікуваннями.
Потім спонтанно, ну як, трошки заплановано, але в цілому досить спонтанно, бо я швидко приймала рішення, в мене була поїздка в Мексику, і я не знала, що це енергетично сильне місце. Вже потім по поверненню мені сказали, ти дивись, як ти отак точково їздиш по цих місцях.
Мгм.
Бо, ну, піраміди, нас взагалі повели якимись джунглями, якийсь гід-дідок, який нам розказував, ну, він такий більш якийсь космічно, якісь такі цікаві історії розповідав, більше щось із розряду фантастики, але він нас просто провів в глибину джунглів, там, де є оці як, ну, розкопки, ну, вони там, ці піраміди заросші, тобто це не оті стандартні, які у нас на фото всюди.
Мгм. Мгм.
Типу, там ми фото зробили, там все класно. А він нас повів глибше. І е, теж, там теж в мене життя прям, ну, досить гарно перещолкнулось, так, е, бо, ну, зміни, скажімо так, для мене всередині були кардинальними. Було таке відчуття, наче мене перевернуло просто з ніг на голову. Е, ну, типу, вони, я не можу сказати, там погані чи хороші, вони просто були для моєї особистості, для прийняття мене е, дуже сильні, дуже.
Мгм.
І можна було би це, ну, мабуть, не пов'язувати, але настільки ти відчуваєш, що поле спрацювало, що от саме тут, саме в цьому місці, саме от такі от комбінації людей і енергії цього місця мало отак от статися, і так сталося.
Круто. У мене теж був досвід оцих відчуттів і трансформаційних, і енергетичних. Минулого року в мене було дві подорожі, три подорожі за кордон. Одна з них була в Іспанію, і інша була в Португалію.
Угу.
І я дуже чітко відчувала різницю енергетичну, коли я вийшла з літака в Іспанії, і мене ніби тисяча котиків лапками отак обняли.
Угу. Так.
І коли я вийшла в Португалію, і мені ніби ляпас дали так з літака <laughs> зразу. Я просто стала, я не могла зрозуміти, що відбувається. А насправді це ось так енергії програвали свою потужність, я б так її назвала, тому що і океан, і взагалі скелі, і ця енергетика, вона настільки була там зміксована, що на рівні відчуттів я не могла прям навіть визначитися в моменті, що саме я відчуваю.
Угу. Угу.
Я розуміла, що щось відбувається одразу.
Угу.
І це така історія про те, що В кожного одна й та сама країна може відчуватись по-різному, і різні процеси відчувати людина може, і на рівні подій можуть різні події відбуватись, бо комусь може бути це кайфушно, а комусь ось таким чином.
Угу.
І для цього є певні аспекти. Я, якщо ти пам'ятаєш натальну карту, коли роблять астрологи, є ще карта переміщень.
Угу.
Так?
Да, да.
Ти, по-моєму, теж брала, да, таку послугу?
Та зараз я <laughs> активна в цьому процесі.
Використовуєш її, так? І е, мені теж було цікаво подивитись чисто європейську сторону, і е, наша спільна подруга займається цим питанням, і я подивилась от лінію, де мені максимально буде, скажімо так, м'яко і корисно, да, відпочити.
Угу.
І коли я подивилася, що на цій лінії була Іспанія, я така: о, клас, Іспанія, спробую. І, і воно реально так і було.
Угу.
А коли я потім побачила, де ця лінія закінчується і починається інша, вже по поверненню додому після Португалії, я така: а, зрозуміло.
Угу.
Ось, тому насправді дуже велика цінність добирати ті спектри, які не можна добрати вдома, подорожувати для того, щоб пізнавати себе, добираючи ці спектри різних країн, пізнавати себе через події, які будуть пробудовуватись, знаходячись в цих країнах.
Угу.
І це не завжди говорить про те, що потрібно там чи переїхати кудись, чи там жити десь постійно. Це просто їздити, ніби збирати свої ключі на цих територіях. І таким місцем для мене був Драгобрат, тому що я там була, ось коли ми проводили ретрит, це вже третій раз.
Угу. Угу.
І в перший раз, коли ми з подругою відпочивали, так вийшло, що не зібралась група на похід до озера, і ми пішли з нею вдвох. І разом з гідом.
Ти сама проводила? А, з гідом.
Да, гід був, і ми з подругою.
Угу.
І коли ми підіймалися, вже фактично ми добиралися до вершини, де знаходилася ця низина з озером, я йду і розумію, що я не хочу проходити через це місце. Гід запитує, чому нам потрібно сюди йти, бо там же ж вода стікає з гір, це був червень місяць, і ще сніг трошки зберігався на вершинах, і він танув.
Угу. Угу.
І я кажу, я хочу обійти. От реально, я не можу пройти сюди. Він, ну добре, окей, пішли по грязюці, всі ж дуже недовольні, що ми пішли по грязюці. А запитує, що ти відчула, чому, чому ми обійшли це місце? А я йому говорю, що тут щось, ну, ритуали якісь проводили, скоріше за все, тому що чи якісь жертвоприношення були, можливо, ну, щось в такому дусі, бо ну, мені абсолютно не хотілося ступати туди ногою.
Угу.
Ось, вже наступного разу, коли я приїхала туди в лютому цього року, я привезла туди групу дівчат, і в нас теж були процеси непрості.
В моменті, коли ми були в горах, це вже був сніг, лижі, сноуборди.
Угу.
Ми поєднували наші духовні практики з фізичною активністю, що було немало важливо, то в моменті знаходження в горах я відчувала прям, як вібрує простір.
Угу. Угу.
Настільки він був, я не знаю, активований в той момент, можливо, через те, що багато людей було на схилах, каталися, можливо, там якось енергетика ця розкачана більше була.
Угу.
Ну і плюс це відчуття адреналіну, свободи, і його багато, і сноубордисти з лижниками мене <laughs> зрозуміють. І по всій вірогідності, що, що якісь процеси запускаються в ці моменти, то і в дівчат теж були процеси дуже непрості. І я зрозуміла для себе, що це одне з тих місць, куди варто привозити людей для того, щоб запускати оці глибинні трансформаційні процеси.
Угу.
Вони ніби дістають щось, що дуже глибоко сховано, конкретно там.
Те, куди боялися подивитися до цього.
Да, да. Тому е, я вважаю, що це не перша, не остання подорож на Драгобрат. Е, скоріш за все, що вони будуть повторюватись, в яких форматах я не знаю, але однозначно вони ще будуть.
Угу. Ох, мурашки пішли.
І е, оці відчуття, які були в Португалії, мені от е, теж дуже хотілося б їх передати людям. І це е, такий момент не випадковий, тому що ми з Олею шукали місце для нового ретриту і обрали для цього Мадейру.
Так. А це Португалія, це частина Португалії.
А це Португалія, так.
Ну, про Мадейру, може, ти скажеш пару слів, бо ти більше знаєш про те, наскільки вона трансформаційна. Я е, не дивилась в ту сторону, скажу чесно, але я хочу додати просто про простір, наскільки він може бути різним для нас, навіть один і той самий, в кожен, в якийсь різний проміжок часу, бо я попереднього разу в Україні була два роки тому, і коли я приїхала, ну, а це був період, коли я жила на Балі, і енергії дуже відрізняються.
Угу.
От мені дуже схожі енергії там Балі з Іспанією, але Балі це прям тебе прям котик розклав і все. Іспанія, вона все-таки більш зібрана, хоча вона теж м'яка.
Угу.
Україна на той момент була дуже жорстка, така дуже а, якось тримала прям в таких рукавицях. Зараз енергії тут змінилися, е, ну, в тому числі я себе тут почуваю краще, бо минулого разу я заїхала в Україну, тільки перетнула кордон, і мене прям аж виключило. В мене система, навіть ну, тіло, просто перестало сприймати все, що відбувається. Я була десь місяць вдома, І я просто лежала.
Перезагрузка пішла, да.
Мені настільки було погано, що я не могла встати, ну, мене не нудило нічого, але це відсутність сил. І мені треба десь встати йти, а я не можу себе зібрати. Мені треба там проводити якісь зідзвони на навчання, я не можу їх навіть написати в чат комусь там про те, що ми маємо зібратися. І яка кардинальна різниця зараз? От коли я не з м'яких енергій, таких прям, а з таких більш уже все-таки структурних, плюс я себе вже підзібрала, і я приїжджаю, і мені тут прям комфортно.
Ну і ти вже інша.
<laughs> Ну, і я інша. Та, і мені тут прям е, зараз набагато комфортніше. І ну, причина, чому я два роки тут не була, тому що я дуже боялась того, що я знову заїду, і мені буде погано.
Мгм.
І що я знову не зможу тут ну, функціонувати хоч якось, як жива людина. Тому е, не приїжджала. І от бачиш, як склалося, да, і ретрит, і це все в зав'язці, я сюди приїжджаю, і для мене Україна відкривається по-новому знову. Нові відчуття, нові зміни, <laughs> сильні трансформації, за які я безмежно вдячна, бо, мабуть, ну, якби не це поле, то вони б, може, довше були. Хто знає, насправді не можна, в принципі, ні на що, <laughs> ну, не можна зараз там якось загадати, придумати, як це могло би бути, але так воно от склалося і мені комфортно. Я навіть задумалась над тим, що чому я так рідко приїжджаю, можна частіше приїжджати. Тому ось поки так. А про Мадейру, єдине просто, що я знаю про Мадейру, <laughs> що там літакам складно сідати, знаєш, що це якесь місце таке, куди літають спеціально навчені пілоти. Хоча я заворожена насправді виглядом, ну, бо багато друзів, знайомих там уже були, і це там одна з моїх там пунктів, куди треба поїхати. А просто все якось десь мене <laughs> так кидає по сторонах, і були сподівання, що коли я переїду в Європу, ну, от, а я вже там <laughs> два роки живу, що нібито ж все близько, я там сів, полетів, та де там?
Мгм.
<laughs> Ти сів, сходив десь там в сусідній магазин, прийшов додому і сидиш далі працюєш. Тому це цікавий буде досвід повести туди групу. По-перше, самим пощитувати, повідчувати цей простір. А він там по відчуттях дуже, як це сказати, щільний, насичений.
Мгм.
А по-друге, зробити там ретрит.
Да, я прям відчуваю цей простір як щось, що можна руками потрогати.
Угу.
А, і дуже класно для мене в цілому, окрім того, що це енергетично таке потужне місце, комбінувати ось цю духовну роботу з фізичною, тому що там є місця для хайкінгу, З емоційною, тому що там дуже красива природа, і там насправді є подивитися дуже багато цікавих локацій.
Мгм.
Думаю, що багато вже хто і бачив їх в Інстаграмі, в тих, хто вже подорожував в ці місця. Але важливо дуже заземляти ось ці напрацювання, які відбуваються під час духовних практик, через дію.
Мгм.
І, скажімо так, не лі-, не відлітати постійно, да, там медитувати, там робити якісь практики, а прям відчувати це живе життя, коли ти людина, коли ти можеш фізично відчувати силу свого тіла, коли ти можеш спостерігати за красою цієї планети, за природою.
Мгм.
І в комбінації ось ці активності, якщо їх можна так назвати, да, вони дають такий більш підсилюючий трансформаційний процес. Тому що і простір цьому сприяє, і краса цьому сприяє, і можливості активностей цьому сприяють, і це, скажімо так, посилений такий ефект можна отримати.
Мгм.
Ну і самопізнання себе в якихось зовсім інших умовах, тому що ти живеш на острові посеред океану, і це теж, скажімо так, для особистості може бути таким цікавим досвідом.
Мгм. Так. Життя на острові, воно насправді відрізняється від материкової якоїсь частини. Ти себе по-іншому відчуваєш. І, ну, для мене в той період, коли я вибирала, де жити, на острові чи на материку, це відчувалось материк як більша опора, ніби в тебе більше землі під ногами, ну воно по факту так і є.
Мгм.
Але дуже цікаво також спостерігати за своїми відчуттями, ну, як тобі буде там. І я би, мабуть, сказала, що в цілому цей ретрит, він же буде такий в поєднанні, ну, трансформаційна подорож, я би так це назвала, бо це по факту буде і ретрит, і відпочинок, який буде, ну, вже не на три-чотири дні, це буде довше для дівчат і для чоловіків, <laughs> для всіх, хто захоче.
Мгм.
Так, ем, який буде в поєднанні з оцими атракціями локальними. Тобто поїздити по острову, подивитись місця, зробити десь фотосесії, ну, <laughs> як без цього, особливо для дівчат. І це все дуже цінно буде поєднати, щоб це було і трансформаційно, і запустити оці ключики людям передати, з якими вони далі зможуть, ну, запускати, да, свої зміни в житті. І все-таки насолодитися природою, насолодитися місцем.
Ну, для мене це, знаєш, ще про що? Про е, можливості майстра проявити всі спектри, які були напрацьовані за весь час практик, навчання, взаємодії з людьми.
Мгм.
І в нас і на Драгобраті в цілому було дуже багато цікавих моментів, через які ми передавали людям їх ключі, через які ми підсвічували їм ті сторони, які були, скажімо так, приховані, непризнані, ті, що були в тіні, і через себе підсвітити людям їх можливості.
Мгм. Угу.
Це дуже велика цінність проявити все, що є в нас, для них, на благо їм.
Так. Друзі, як завжди, вподобайки ставимо, пишіть коментарі, будемо з вами там спілкуватися, обговорювати, щось будемо виносити в нові відео. І до зустрічі у наступному відео.
Бувайте!